Тенісний турнір «Різдвяні зустрічі». В одному з навчальних закладів міста у перший тиждень нового року традиційно влаштували змагання з настільного тенісу. Це вже восьмий турнір, розповідає вчитель, а за сумісництвом і організатор змагань Анатолій Мар'янчук.
Пропаганда здорового способу життя, хто як не вчителі має цим займатися.
Учасники турніру – освітяни з різних навчальних закладів міста. Ця ж жінка, як ніхто знає, фізичні вправи необхідні. Алла Задачина, вчителька фізкультури, вправно відбиває ракеткою м'ячик.
Ми дуже задоволені, бо кожного року прибавляється у нас вчителів, а в цьому році у нас училище і навіть поліція буде участвувати.
З неабияким азартом грає і ця дівчина. І хоча наразі вчителька фізкультури в декреті, прийшла підтримати своїх колег зі свого ліцею, поки чоловік бавить дитя на вулиці. Та окрім пропаганди здорового способу життя, є ще одна важлива місія турніру.
По великому рахунку цей турнір є особливий тому, що він присвячений саме тим людям, які є там, які боронять нашу землю. Тому що всі внески, організаційні внески, всі благодійні внески, які будуть зроблені під час цього турніру, вони підуть на підтримку Збройних сил України.
Донатять навіть вчителі, які в теніс не грають, але підтримують українських захисників, а гравці сплачують благодійний внесок на ЗСУ.
Любимо настільний теніс, готувалися, хочемо викластись на 100%, але в першу чергу хочемо допомогти все ж таки нашим Збройним силам, які нас оберігають і дають нам змогу провести дані змагання.
Бажаючих позмагатися в тенісному турнірі виявилось багато. Днями організатори визначатимуть переможців та підбиватимуть підсумки благодійного збору.